Ольга Курило завідуюча дитячим відділенням Мостиської міської лікарні. Від березня їй не виплачують заробітну плату.
31 березня останній раз нам виплатили половину зарплати за березень. 30% березня ще не заплачено зарплати. Так і виживаємо. Найгірше шкода медсестер і санітарів, бо доїжджають багато. Кожен має сім'ю і комунальні послуги трудно.
Більше місяця не виплачують зарплату і медсестрі Наталії Ткаченко. Жінка працює в лікарні більше 20 років. Її зарплата – 4700 гривень.
Нам не виплачують зарплату від кінця березня. Частково не доплатили, але була така мова, що буде виплата аж в липні. В липні і не факт того, що за ті місяці. От і все. Ми просто вже людям трошки допекло.
Загалом в лікарні працюють понад 300 людей. Грошей, аби виплатити зарплату, бракує.
Нам треба 3 мільйони на заробітну плату в місяць без поточних видатків. От. А ми маємо по тих пакетах, що ми переходили на НСЗУ, мільйон 100 нам буде, мільйон 900 вони нам дали, мільйон 100 нам буде бракувати.
Мостиська міська лікарня на балансі Мостиської міської ради. Відтак медпрацівники вирішили звернутися до мерії.
Вона була передана, ну, всі ми розуміємо, і, по-перше, і з боргами за енергоносії, і вкрай незадовільному стані самих приміщень. Штат лікарні був дуже великий. Колишнє управління лікарнею було, на мій погляд, вкрай незадовільне. Слід тут сказати, що колись вони мали тільки підписаних 7 пакетів НСЗУ. Реформа медицини, вона передбачає фінансування медиків, заробітної плати медичних працівників безпосередньо з Національної служби здоров'я України. Відповідно, питання заробітної плати лежить тільки на НСЗУ.
Через брак грошей в лікарні будуть проводити оптимізацію, скорочувати людей.
Лікарі підуть на 0,75 ставок, однозначно підуть. За деякі за чергування ми не будемо платити. Будуть так само за власний рахунок, однозначно, бо виходу немає. Хоча внаслідок, ми приблизно з економістом рахували, що внаслідок цих маніпуляцій, ну, скажімо, дій наших, ми зекономимо якихось там, може, 300 тисяч гривень. Ну, кардинально це питання нам фінансово не покращить.
За словами секретаря ради, аби вирішити цю проблему, Мостиська міська рада буде звертатися до Національної служби здоров'я України та Міністерства охорони здоров'я.
61 За перший квартал ми виходимо.
Наші кореспонденти намагалися поспілкуватися із Західним міжрегіональним департаментом НСЗУ, та коментарів отримати поки не вдалося. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.